Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Ми його пережили, і Теодор все хоче влізти в кадр, так?
Угу.
Тобі є що розказати?
А, ну, так.
Розказуй.
У мене вже є іще один український друг.
Серйозно?
Ага.
Звідки він взявся?
Ну, е, друг іншого українця, і потім ми, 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 тро, е, ми троє команда українців.
Троє команда українців, якою мовою ви говорите поміж собою?
Українську. Справді.
І навіть той друг, який не знає українською, говорить українською?
Ні, е, тут е, інший. Ну, вони двоє знають українську. І, та і вони двоє українці.
То вони таки знають, так?
Аж двоє.
Двоє. Вони з тобою в класі?
Ні.
Вони двоє в іншому класі, так?
Ага, вони вдвоє. Е, ну, один е, звати Женя і один, одного звати Річард.
Річард.
Угу.
Українець.
Ага.
Українець Річард у вашій школі.
Угу.
Три друга. Женя, Теодор і Річард. Три українці. Так?
Угу.
Вся історія?
Так.
Добре. Я розкажу про свій день. Можна? Я вранці прокинулась, поїла, поїхала на роботу, випаркувалася з гаража. Дуже класно паркувати машину в гаражі, її не треба розморожувати, коли... Але сьогодні було плюс п'ять вранці, ввечері плюс сімнадцять. Вчора було мінус вісім. І що, я поїхала на роботу, і день сьогодні для всіх був якийсь супер втомлений. Я сьогодні на роботі знайшла детальки, які з України, зроблені в листопаді минулого року. І я пішла в відділ закупок і сказала, що нам треба замовити більше. Якщо країна походження Україна, то нам треба більше цих детальок. А вони попосміхалися, бо ніхто не розуміє, що в Україні війна. Для них війна, ну це типа десь там далеко. Завжди ж десь там далеко є якась війна. Not understand. Але, ну і ніхто, ясне діло, що не замовить ці штуки. Будь ласка, що?
Ам. Ти ще можеш говорити.
Говори.
Ам. У мене е, сьогодні е, зуб е, е, в, в, е, крові, кровіще.
Угу. Не показуй, будь ласка, це, бо нас забанять на Ютубі.
А також що, завтра у нас на роботі е, ланч, осінній обід для всіх. В обід ми будемо всі їсти щось і спілкуватися. Бургери, хот-доги, салати, цезарі, ще там щось якесь. Також е- до мене сьогодні на роботі підійшла жінка і каже, ти знаєш, що в нас відкриті вакансії, ти ж можеш зі своєю бакалаврською освітою подаватися. Я така, добре, я подивлюсь. І досі не подивилася. Мабуть, прямо зараз подивлюсь. Також що? Я заїхала в бібліотеку, завезла книжки, а потім приїхала додому, зварила суп, і ми викопали картоплю. Знаєте, дев'ять людей дуже швидко викапують картоплю. І всю віднесли в гараж. Так?
Усю.
Усю-усю віднесли в гараж. Потім я спакувала Теодорові ланч на завтра, і вже ми помилися і лягали, лягли спати.
Мгм.
О, і ще мені подарувала дівчинка, з якою ми живемо, подарувала класну картину. Можеш її принести, я покажу. Мені вона дуже подобається, ця картина. І я готова була її купити, але вона все ж таки подарувала мені її. І вона прекрасна, я покажу. Дивіться. Тео, а тобі подобається?
Ну, дуже.
Дуже?
Мгм.
Це північне сяйво. На цьому все. А, а, і ще, я ж на півдня випала того, що мене так оце ось викажують ці кацапи, які стріляють, і немає світла, і типа якось... Я не знаю, як ви живете? Як ви живете, знаючи, що ці ходять в одній планеті? Що ви думаєте про це? М? Якщо ви щось думаєте про це, то скажіть мені. Па-па!